Доброго дня. Здорово всім, короче, це знову гараж Городище. Така тема нова появилася. У нас виключають трохи почали світ. Ну як, не так, що частенько. Трохи виключають. Ну, короче, що ж це гараж, це ж не тема без світу, це сидіть, як вирубають світ. Мутив, мутив, думав, короче, треба зробити освіщення. Типа автономне, там дехто називає резерв, таке. Ну, короче, зробив. При вході стоїть модуль. Я знаю, стільки він, мабуть, ватт. Та ватт 5, мабуть. Заходять два проводка. Це кабель білий йде на сигналізацію. Короче, заходимо далі. А, кстати, концевичок вже стоїть. От Жигуля. Трохи ржавий там, то таке, ну, головне работає. Заходимо. Тут гараж трохи так. Зборка йде цього апарата. Ви так дуже не удивляйтеся сильно. Це ж. Ви ж понімаєте, короче, це така тема, що це вообще. Все вообще зірочка стоїть. Нова, ну, солдеповська. Поставили нову. Тут капець один на кумену стоять. Конечно, всі дохлі, но поздавати треба буде. То таке. Так, короче. Разъёмчик, а? Ну, тема йшла про освіщення, да? Поставив, короче, я під магнітолою всю ленту. Поцепив, що там далі? Вгорі поцепив ленту. Кабельок білий чотирижильний йде. Сюди пішов. Тут модульок. Ну, теж з ленти там поспаював модульок. Лампочка, кстати, работає. Це блок питания на магнітолу. Так, кстати, паяльна станція. Ще й работає, кстати. Перероблена саморобна. Самоварчик. Ізолента, як же без неї? Куди ж це? Без неї взагалі нічого не хоче работать. Так, йдемо далі. Масло китайське. Колонка грає, ну, магнітола, я ж говорив. Короче, там модуль, да, вгорі ось модуль, тут модуль. Ну, тут модуль, получается, включається і від блока питания ось робить. Врубаємо його, хай він. Короче, від блока питания він там работатиме. Врубаємо, хай работа тут. Потом. Вирубаємо, короче. Магнитола даже есть, тоже лента постоїть. Йдемо сюди. Тут, короче, коробка стоїть. Ну, ще тут не підключені датчики движения, там таке все. Провод іде. Опять модульок цей же ж стоїть.
Автомат. Це автомат входний, однофазний, 10 ампер. Ось, як бачите, це 10. 10 ампер. Все входить від лінії, все автоматик, пішов на розетки і освіщення. Він, виходить, відключає і лампочки, то і світ, і розетки. Понятно, да? Коробка стоїть, написано резерв. Що це означає? Коли немає світу, сюди кабельок, пропере, кстати. Тут, ну так, щоб було, познаходили телефонні акумулятори. Все якісь на телефона. Всього телефона один, і другий. Видає він у мене 12 вольт, вони 4, 3 штуки, то есть, сорі. 3 штуки видають 12 вольт. Плюс-мінус підключено. Тепер імітуємо, допустим, у нас пропав світ, да, ось. То есть все перестало, лампочки не горять, магнітола не робить. Йдемо далі. Підходимо, тут стоїть. Ну, звісно, зараз почнуть полетять у мене яйця, чувствую, в кадр і все остальне. Що такий автомат поставив ще 25, 25 ампер. Ну, то таке. Це просто не було що. Тупо не було що поставити, він так підпалений трохи. Думав, поставлю хоча б цей, поки що хай постоїть. Відключаємо автомат один, включаємо другий, включаємо клавішу. Автомат, як бачите, ось клацаю, відключена, лампочка нічого не працює. Включаємо резерв. Робить магнітола від резерва, кстати. Оце робить, ну ладно, зараз її виключимо, що ми задавила. Магнітола, включилася лента від резерва, 12 вольт іде. Вгорі лента горить. Тут модуль горить, резерв. Тут горить модуль. І ось, ну це так уночі, щоб було видно. От, блін, сонця ніфіга не видно. Ну, коротше, ви поняли, да? Горить теж тут. Ну, кстати, нормально, вчора вирубали світ, то видно, часика 3 оце горіло, потім підзарядив, отлично держать акумулятори, хоч старенькі вже. Нічого ніде не гріється. Коробка все теж нормально. Допустим, включаємо сейчас даже магнитолу, включимо і все. Ну, чуть-чуть, конечно, при пуску підсяде, да. 90, ну ви поняли, короче, вирубаємо. То таке. Так що всім удачного дня, тоже знімайте відоси, виложуйте, будемо дивитися. Ну, тут, короче, йде два проводка. Там я дуже не заморочувався, кинув просто сюди їх. Це відключає на ту сторону, виходить, магнітолу ця. І тут модуль стоїть. Я ж кажу, виключено все.
Така тема. Короче, а кому понравилось, ставте лайк. До побачення, на все добре. Вирубаємо резерв наш. Опа. І врубаємо автомат. Все, до побачення.